Рита з донькою прийшли в обласну дитячу лікарню зробити дитині ультразвукове дослідження. Сподіваються, що тут допоможуть з'ясувати причини неприємних відчуттів у нозі.
Ми прийшли з дочкою, тому що вона жалувалась на біль в коліні, якби були в лікарів, і нас направили сюди в лікарню, так як тут гарне обладнання, щоб ми пройшли, проконсультували, нас зробили УЗІ, порекомендували. Ну, ми думаємо, що нам тут нададуть всю інформацію, допоможуть з нашим діагнозом, підкажуть, що як.
Ростислав займається волейболом. Лікарям поскаржився на проблеми з гомілкостопом.
Я прийшов, у мене на нозі розтягнення зв'язок на гомілці. Все пройшло доволі швидко, не боляче.
В обласній дитячій лікарні нещодавно з'явився новий апарат ультразвукового дослідження компанії Сіменс. Його передали давні друзі лікарні, німецькі благодійники з фонду «Діти Чорнобиля». Техніку налаштували, і вона вже в роботі. Лікарі кажуть, що обладнання відкриває більше можливостей, насамперед своєчасно виявляти патології органів і систем, проводити більш якісну діагностику серця і судин у дітей різного віку.
Дуже схоже обладнання було, але, як зазвичай, кардіальні програми і кардіальні датчики досить дороговартісні. В даний апарат оснащений саме таким от теж кардіальним датчиком, яких у нас, знову ж таки, я наголошу, не так часто зустрічають, ну, в нас в педіатрії, наприклад, да, і ті апарати, які у нас є, то не всі апарати оснащені такими датчиками. Але тепер ми маємо таку можливість трохи розширитись і спробувати, як себе поводить Сіменс в діагностичних, да, з його можливостями, да, в кардіології, який показує себе досить гарно. Тобто візуалізація гарна, спектральні можливості його теж, ну, досить якісний спектр виходить при обстеженні серця, наприклад. Да. Тому ми задоволені. Дитяче серце, ну, досить важливий орган і має свої особливості як патології, так і варіанту норми. Тому дуже важливо мати якісну картинку, якісне зображення, якісний спектр. І ті показники, які ми отримуємо, є досить важливими при виборі подальшої тактики. Чи ми просто спостерігаємо і призначається контроль, чи все-таки пацієнта терміново необхідно направити на кардіохірургічне втручання. Да? А тут кожна хвилина має, кожен там день, кожна хвилина має, да, значення.
Подарована благодійниками техніка важлива ще й тому, що медична система нині працює в умовах війни з обмеженими ресурсами, і в той же час потреби у високотехнологічній медичній допомозі тільки зростають.